Комплекс вправ йде один за одним, безперервно і без зупинки. Кандидатові буквально не дається відпочинку. У нас спецпідрозділ, і, відповідно, ми починаємо першочергово оцінювати за рахунок фізо. Ми могли сидіти на позиції, вдень літати, працювати FPV дронами, вражати якісь цілі, а вночі працювали цим бомбером для скидання провізії. Лазили по посадках, полях і кущах. От, робили певні невеликі засадні дії. Пам'ятаю, що чую FPV. FPV йде далі після того вибух. От, просто чую гаряче повітря на шию. Ми просто бусом, яким ми заїжджали на швидко, скажімо, на швидких парах, зупинились, його накрили від зовнішнього спостереження розвідувальних дронів ворога сіткою і по факту фізично виставляли свою щоглу, яка з нами була, на дерево. Мій позивний «Мангуст», я є командиром групи спеціального призначення ударних безпілотних авіаційних комплексів 4-го окремого загону спеціального призначення «Омега». За прикладом батька, мабуть, я почав рухатись по військовій сфері. Коли я приходив на службу в ці проміжки, плюс-мінус 1-2 роки після цього, він, власне, виходив вже на пенсію, от, але з початком повномасштабної війни він назад повернувся у військо. От, і в ті часи він складав досить сильний вплив на мене. Ще в 19-му році я тоді, ну, молодий гарячий, як то кажуть, закінчив навчання в коледжі і починав навчання в Львівській політехніці. Власне, я йшов на заочну форму навчання і паралельно йшов, записувався на службу. От, я не одразу пішов в свій спецпідрозділ, в якому я зараз проходжу власне службу, а спочатку я служив в одному підрозділі зв'язку. Власне, складності такої як не було, тому що, як я й сказав, мене батько виховував досить дисципліновано. Я був першою дитиною в сім'ї, і вся дисципліна дісталась мені в більшості. Тим більше я, так як чоловік, то, відповідно, ну, батько хотів хлопця виховувати дисципліновано, і, відповідно, таким чином І робив. Після переводу здачі заліків в підрозділ «Омега Захід», після цього я вже, власне, після проходження базового курсу я почав їздити з хлопцями на схід. Власне, у нас спецпідрозділ, і, відповідно, ми починаємо першочергово оцінювати за рахунок фізо. Фізо у нас складається з комплексу вправ. Це є біг 100 метрів на час, 3 кілометри на час, підтягування 18 разів для кандидата на фіксованому негімнастичному турніку. І після того, як вона пробігла оці 3 кілометри, вона рухається в зал і підтягується ще раз 18 разів вже на дозволено кросфітовськими підтягуваннями на гімнастичному турніку. Після того кандидат переходить до наступного її вправи, називається козачок, це перепригування з коліна на коліно, сума якого складає 95 разів. Після цього він одразу, цей комплекс вправ йде один за одним, безперервно і без зупинки. Кандидатові буквально не дається відпочинку. Тому що ми тестуємо тут не тільки фізичні параметри кандидата, а й психологічний стан і морально-вольовий характер його. Відповідно, після того, як він зробив козачок, він робить віджимання 65 разів до кулачка, який є поставлений на землю, щоб він грудьми діставав. Ось. Після цього ми даємо йому 2 хвилини відпочити, подихати. Він відпочиває ці 2 хвилини і далі йде 2 вправи на, скажімо, на час. Тобто перша вправа за 2 хвилини ви повинні зробити близько 90 разів, якщо я не помиляюсь, прес. І наступна вправа до хвилини часу ви маєте за хвилину встигнути зробити жабки, якщо знаєте, що це за вправа, 41 раз. І після цього комплексу дій в нас ще присутні спарринги, 3 поєдинка по 2 хвилини, де, власне, після цих комплексів всіх цих вправ показується те, що я і сказав, морально-вольовий характер. Я попав на досить, скажімо, на дуже інтенсивний цей тест, оскільки я здавав ще на початку, ну як на початку, в 21-му році я здавав і, власне, скажімо, тоді відбір був, на одну посаду могло бути декілька людей. І цих посад було небагато. Відбір був сильний, і ви мусили викластись на повну. Тобто ви мали повністю, повноцінно, гарно здати цей тест. І от, власне, перший бойовий виїзд, це ще був за часів АТО у 21-му році, мені тоді був 21 рік. Ми поїхали з хлопцями на напрямок станиці Луганської. От, перший бойовий виїзд і перші бойові виходи пам'ятаю дуже добре. Я пам'ятаю, як ми по сірій зоні в районі станиці Луганської, скажімо, лазили по посадках, полях і кущах. От, робили певні Невеликі засадні дії, якщо можна так сказати. От, ночували, перебували в тій зоні і слухали, розвідували. Тобто робота була різна і, в принципі, все проходило досить гладко. Після цієї станиці Луганської, коли приїхали в наше ППД, пункт постійної дислокації, ми буквально встигли побути, ну, ми приїхали в лютому приблизно, ми встигли побути, грубо кажучи, там місяць часу в ППД. І після того, власне, почалась повномасштабна війна, і застали ми її у Львові. У нас, в принципі, роботи завжди вистачало. Навіть за часів АТО в нас постійно були якісь виїзди, штатні, нештатні виїзди. Тобто, що мається на увазі штатні, це коли заплановані виїзди на якесь число, і ви виїжджаєте конкретного числа, коли був запланований виїзд. Ну і, відповідно, там приїжджаєте в приблизних рамках кінцевих дат того самого виїзду. А нештатні виїзди – це виїзд може бути, ну, як в нас неодноразово вже бувало, в 9 годині ранку вам дзвонять, кажуть, у вас виїзд в 4 вечора. У вас вже є обладнання зібране, тобто ви після минулого виїзду приїхали, обладнання обслужили, і воно у вас там є певні тривожні сумки, які комплектуються вашим обладнанням, вашими речима, ну, тобто першим необхідним і там, і не тільки. Вони у вас завжди стоять на поготові, і, відповідно, коли поступає дзвінок, власне, ви збираєтесь за короткий проміжок часу. Найбільш ефективне використання нашого підрозділу, на мій погляд, і як показала практика, це застосування у якихось спеціальних завданнях. Тобто, можливо, потрібно зробити якусь засідку. Починали працювати бомберами ще з 22-го року, 22, мабуть, буде правильніше, з 23-го року. З 23-го року ми починали активно їх застосовувати і однозначно вражали. Ми і ними мінували дороги, ми і ними скидали по безпосередньо бліндажах. У нас був дрон, який вже доживав свого віку, і ми вирішили його пустити в одну сторону. Відповідно, один дрон летів, інший його супроводжував ззаді. Цей дрон, який був камікадзе, скажімо так, розвідувальний камікадзе, ми його посадили акуратно на територію ворога, де вони люблять ходити. Ось, і по перехопленнях ми отримали інформацію, що ворог зазнав, скажімо, поранень від цього дрону. Ми літали звичайним квадро FPV більше 40 кілометрів, це від точки взльоту і до кінцевої точки. Більше 40 кілометрів для вражання різних цілей по типу БМП ворога, легкоброньованої техніки або піхоти ворога. Тобто, ну, знову ж таки, те, що було у нас в даний момент в зоні інтересів нашій. Коли ми працювали на північному сході України, Коли була терміново потрібна підтримка для наших груп, які працювали безпосередньо на ЛБЗ зіткненні, і нам потрібно було переїжджати з однієї позиції на іншу. Зазвичай для підшукування позиції йде комплекс дій. Сьогодні ми, наприклад, поїхали на цю, скажімо, такий доогляд позиції. От, знайшли позицію, яка нас цікавить, помітили цю позицію, зазначили собі її на карті, підготували її, якщо вона не до кінця дообладнана, тобто на це йде, там може йти навіть і цілий день для цієї групи, яка виїхала. Ми це все робимо, цей комплекс дій, і тоді заїжджається на позицію. От. А в цей момент, за те, що я говорив, прийшла інформація, що потрібно швидко змінити позицію. Відповідно, скажімо, це було дуже непланово, дуже екстрено, і позиції шукати часу не було. Ми знайшли, скажімо, позицію на карті, але то, що на карті, не означає по факту, ну, на місцевості, в реальності воно може дуже суттєво відрізнятися, що і було вже неодноразово. Відповідно, ми просто на карті знайшли позицію, яка би нам підходила фізично, типу, для місця стояння, от, і почали швидко згортатися, відповідно, рухатись на цю позицію. І суть в тому, що на місці не було взагалі ніякого укриття. От, і ми просто бусом, яким ми заїжджали на швидко, скажімо, на швидких парах, зупинились, його накрили від зовнішнього спостереження розвідувальних дронів ворога сіткою і по факту фізично виставляли свою щоглу, яка з нами була, на дерево. Щоглу ще піднімали з самого дерева, тобто дерево мало там висоти, не знаю, близько, напевно, 10 метрів. І тобто вилазили, піднімали ще вище, і таким чином просто з буса фізично на відкритій місцевості літали на тій відстані і прикриваючи нашу групу спеціального призначення. Надзвичайно складно стало працювати, тому що як і ми, так і ворог вдосконалюється. І, до прикладу, зараз дрони залітають на звичайні дрони, говоримо за квадрокоптери, вони залітають на шалені відстані. І за рахунок цього переміщення, наприклад, 20 кілометрів до лінії бойового зіткнення вже є небезпечним, що раніше взагалі не було навіть близько характерним. Тобто, там, умовно, військовослужбовці могли жити і за 10 кілометрів до лінії бойового зіткнення, і там було повністю безпечно від всього, грубо кажучи, ну, окрім якоїсь такої артилерії і якихось таких ракетних вже більше загроз. От. Зараз воно дуже сильно прогресувало, що в нас, що ворога, і надзвичайно, надзвичайно складно в таких моментах. У нас була ситуація практично буквально недавно. Ми знаходились на напрямку Часів Яр, і наші хлопці, власне, ця сама група спеціального призначення, зайшла на одну з позицій. Вона мала виконувати певне завдання, і Часові проміжки цього завдання мали бути дуже короткими, близько до тижня часу. А вийшло так, що за неможливості погодних умов вийти з позиції вони не могли, і за рахунок цього в них з одного тижня розтягнулося на 1,5 місяця сидіння на позиції. І уявіть, що розраховуючи собі боєприпаси, розраховуючи собі якусь провізію, розраховуючи такі моменти, хлопці думали за один тиждень. От, а виявилось не один тиждень. І прийшлося в таких ситуації, прийшов на допомогу бомбер той самий, яким ми здійснювали доставку провізії, доставку боєприпасів і тому подібного. І ми на постійній основі, це буквально ми могли сидіти на позиції, вдень літати, працювати FPV дронами, вражати якісь цілі, а вночі працювали цим бомбером для скидання провізії. Тобто такий графік інтенсивності був дуже високий, і оце максимально це все було інтенсивно, максимально воно було насичено в даному випадку. В плані евакуації це була підтримка з повітря великим бомбером, коли група попадає в якесь напівоточення, а таке вже бувало не один раз, коли ворог просто своєю малими піхотними групами масово насідає, от, і починає розходитись, розбігатись і обходити. От, група тримає кругову оборону, але тим не менш це досить складно, коли ворог переважає чисельно. І от тоді приходять на допомогу такі бомбери, які починають працювати по цільовому, по самому ворогу великими осколковими боєприпасами, от, тим самим і знищуючи піхоту ворога, і, скажімо, знижуючи його морально-психологічний стан. Ситуація була на Селідово, Покровського напрямку. У нас було два розрахунки, нам потрібно було один з розрахунків поміняти. Група під'їжджає під точку вигрузки, максимально швидко вигружається до 3 хвилин, тобто це всі працюють комплексно, як один організм. Або стають ланцюжком, або якщо там небагато обладнання, вони самостійно по одній людині швидко забирають обладнання, вигружають, що треба, загружають, там мінімально, буквально особисті речі тих, хто виїжджає, скажімо так, і все. Ми завжди готуємо обладнання і завжди готуємо ті самі реби завчасно до виїзду, заїзду на позиції. І товариш, в принципі, все підготував, реби позаряджав, якісь автомобільні, які знаходились на нашому бусі. І, власне, єдиний нюанс, який був, він закрутив лише вручну клеми самого живлення на акумуляторі. От, а РЕБ, система РЕБ, вона споживає досить багато, навіть автомобільна. І за рахунок того, що він закрутив руками, а не докрутив, власне, ключем, не було щільного, скажімо, контакту з самим акумулятором, і РЕБ почав грітися. Ми це вже зрозуміли в поході, коли ми їхали. Позиція в нас знаходилась в закритому такому дворі, і фізично пряма видимість до ворога такої, як не було. Відповідно, робимо вольове рішення, щоб не спалити РЕБ і хлопці могли виїхати успішно. Виключаємо його. Починається момент вигрузки. Вся група, скажімо, з 8 людей почала вигружатись, тобто це та, що мала зніматися, 4 людини і 4 людини, які мали заїжджати. От. І в цей момент товариш за рахунок цього шуму не чітко почув дрон. Чутно буквально було 2-3 секунди дрон, і після того вибух. Тобто зреагувати фізично не було можливості ніяк. Ми знаходились в одному з багатоповерхівок. І, ну, грубо кажучи, ніхто дрона вчасно не почув, тільки товариш встиг крикнути за ці 2 секунди до FPV. Я просто пам'ятаю, що чую FPV, FPV йде далі після того вибух. Просто чую гаряче повітря на шию. От, валова частина, хто почув FPV, заховався. Ну, тобто там була якась частина людей, умовно, половина. І половина зі мною була на вулиці. От, ми зробили перекличку, в принципі, всі були цілі. От, як виявилось, по закінченню цієї ситуації, це був кумулятивний дрон кумулятивного заряду, який більше призначений для техніки, а не для особового складу. Відповідно, за рахунок цього нам повезло. Крайня нагорода за мужність третього ступеня. От, але знову ж таки наголошую, я не вважаю, що я є там якийсь супермужній, тому що я бачу приклад наших хлопців, які виконують безпосередньо завдання на лінії бойового зіткнення, і вони, на мою думку, також суттєво заслуговують на ці нагороди. Але знову ж таки, командир підрозділу це все бачить, командир підрозділу якісно оцінює особовий склад і приділяє увагу кожному. Тому, в принципі, я впевнений, що ті, хто мають ці, твердо заслужили її, ті, хто не мають, вони в процесі, скажімо, того, щоб отримати цю нагороду. Тобто, тому що хлопці викладаються дійсно потужно. Під час повномасштабної війни багато процесів в армії є спрощені. Говорячи, я би сказав, більше за спецпідрозділи, тобто дуже суттєво спрощені процеси. Ось, і за рахунок цього служити, скажімо, хочеться прямо із задоволенням, тому що відношення командування, тобто саме безпосередньо командування хороше, і служба сама, колектив, тобто воно в комплексі дає якусь загальну картину. Зараз не є час для відпочинку. І коли мені, наприклад, умовно, цивільна людина говорить: блін, я так же втомився, То, ну, що я на це можу сказати? А я не втомився, а я не втомився там їздити на схід, а я не втомився працювати, воювати. Я теж можу сказати, все, я втомився, я буду собі відпочивати, я звільнюсь, я буду відпочивати, умовно кажучи. От. Але ні, ми працюємо, ми розвиваємося.